Доброго дня, шановне товариство. Ми знаходимося на території Лебединської міської територіальної громади. Це громада з центром у місті Лебедин. Крім Лебедина входять інші населені пункти, які позначаються своєю історією, своєю мальовничістю і колосальним потенціалом для розвитку. Як зробити так, щоб Лебединська громада працювала і надалі, щоб вона вижила у цій страшній війні, не тільки вижила, а щоб вона і розвивалася, отримала певну позитивну динаміку щодо свого розвитку. На перший погляд, це дуже складне завдання, оскільки ми бачимо, що відбувається навколо України, яка ситуація наразі у зв'язку з війною з Російською Федерацією, і багато звучить таких голосів, які притримуються такої точки зору, що під час війни жодних стратегій розвитку не варто розробляти, оскільки треба зосередитися саме на питаннях безпекових, <clears throat> на питаннях виживання і послуговуватися так званими методами, знаєте, рефлекторного управління, тобто управління з огляду на ситуацію, яка склалася. Ми, проектна команда громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», яка наразі впроваджує проект за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», який адмініструється ІСАР Єднання, ми притримуємося іншої точки зору. Ми вважаємо, що процес стратегування, розробки стратегії розвитку громад якраз актуальний саме зараз. Бо стратегування і стратегія – це дещо, що визначає шлях в умовах невизначеності та постійних змін та екзистенційних загроз. Саме зараз ми якби даємо відповідь на запитання, хто ми є і якими ми себе бачимо, якими себе бачить кожна громада, особливо прикордонна територіальна громада. Від них наразі, я неодноразово повторював цю думку, залежить майбутнє України. Отже, сьогодні тут відбувся черговий проектний захід. На цьому черговому проектному заході була презентована стратегія розвитку Лебединської міської територіальної громади. Це документ, який був розроблений проектною групою за участю, звичайно, місцевих фахівців і за участю команди проекту, до якої входили науковці Сумського державного університету, а також, що дуже важливо, молодь, випускниця та студент Сумського державного університету. Ми, як бачимо, якби тяжіємо до того, щоб підтягувати до своєї діяльності молодь. Захід пройшов, ну, у конструктивному ключі. Була презентована ця стратегія. Найбільшу Важливим, яке було питання, це так звана постпроектна діяльність. Якби документ є, цей документ живий, процес його там прийняття, легітимізації, визнання там громадою, він якби йде сам собою. Проте, на наше глибоке переконання, цей документ вже наразі є таким, який можна впроваджувати, цей документ є таким, який можна реалізовувати. Так от, якраз механізм, організаційний механізм реалізації цієї стратегії і був головним питанням нашої сьогодні зустрічі у Лебединській міській територіальній громаді. Який, власне кажучи, механізм був запропонований нами? Є університети в Україні, є в Сумській області вищі навчальні заклади, які займаються науково-дослідною діяльністю. У межах цієї науково-дослідної діяльності готуються курсові проекти, готуються кваліфікаційні проекти, так звані дипломні проекти. Також проводяться дисертаційні дослідження на здобуття наукового ступеня кандидата наук, доктора наук. Працюють кафедри гуманітарні, працюють кафедри економічні, працюють кафедри технічні. За відповідним певним документом є так звані критерії оцінки цих робіт. І от дуже гарно, що до таких критеріїв увійшла два критерії, які можуть наразі кардинально вплинути на майбутнє територіальних громад в Україні. Це перший критерій, що значення роботи підвищується, якщо вона виконана на замовлення. А ось таким замовленням може бути замовником, верніше, може бути територіальна громада і може бути структурні підрозділи територіальної громади, місцевий бізнес. І другий документ – це акт впровадження. Я хотів би це продемонструвати на от прикладі, ну, наприклад, фермера, да, який, ну, умовно кажучи, вирішив вирощувати часник. От йому подобається часник, він вирішив його вирощувати. Оцей приклад щойно мною був якби приведений якби для розуміння. Ну, одна справа ризикнути своїм часом, ризикнути грошима, бо там потрібні, звичайно, що певні капіталовкладення. Ну і якби воздаючи молитви Богу, що все буде добре, і я вирощу цей часник, він в мене не загине, і я в товарних кількостях його реалізую, отримую певний дохід, і на цей дохід буду жити, буде жити моя родина. Це перший варіант, яким послуговується багато хто. Да? Рандомний варіант, якби на певну вдачу. А є другий варіант, наприклад, замовити у Студенту дослідити можливості, дослідити, проаналізувати ринок, а дійсно, чи буде це для мене вигідно, а які є механізми вирощування, які є механізми реалізації, взагалі на що я можу розраховувати. Як говорив філософ Іммануїл Кант, там, у нього було до таких фундаментальних питань, які задає людина, так би мовити, Всесвіту, на що я можу розраховувати. Так і з мене, припустимо, як з фермера, який планує вирощувати часник, для мене оформити замовлення, да, і потім в разі, якщо я результати цієї роботи впроваджу до себе в практику, оформити акт впровадження. І у даному разі якби всі сторони знаходяться у профіті, вони є бенефіціарами якби цього процесу. Студент отримує задоволення від того, що він допоміг громаді, він отримує задоволення від високої оцінки, оскільки його оцінка об'єктивно буде підвищуватися, якщо буде таке замовлення, акт впровадження. Ну і, звичайно, що фермер, оскільки він отримує науково обґрунтований документ щодо реалізації своєї ідеї. От навколо цього в основному точилася ця розмова, як це робити, як оформляти замовлення, оскільки ми всі свідомі того, що документ є, але оживити цей документ, зробити його живим документом, таким, яким можна послуговуватися, можна тільки в разі, якщо усі сторони, всі реалізатори цього документу будуть у певній вигоді. Звичайно, що державним службовцям, ну, які займають у Лебединській територіальній громаді там відповідальні посади, вони зайняті на роботі, зайняті у межах своїх певних функцій, тому вони можуть виконати функції, оформити це замовлення, вони можуть надавати певні емпіричні дані, вони можуть надати організаційне сприяння. До речі, я хотів би от подякувати керівництву Лебединської територіальної громади за сприяння у реалізації цього проекту, особливо Магалясу Юрію Миколайовичу за організаційне сприяння в реалізації цього проекту. Так от, з одного боку місцеві фахівці, місцеві відповідальні працівники, з іншого боку це студент або науковець, який готує певне дослідження, якщо це стосується більш серйозних проєктів, інвестиційних проєктів. Це якби я, ну, для простоти от привів з часником, да, приклад. Можна займатися більш серйозними проєктами. І всі знаходяться в профіті. Особливо головне, що в профіті буде Лебединська міська територіальна громада і люди в Лебединській міській територіальній громаді. Окремо на цьому заході ми торкалися молодіжної політики. Лебединська громада позначається тим, що тут є діючий і дуже потужний молодіжний центр. Його представляють молоді лебединські хлопці та дівчата, які вмотивовані тут залишатися, це дуже важливо. Говорили також про небезпеку того, що громаду може у критичній кількості покинути молодь. Говорили про те, що жителі Лебединської територіальної громади, не тільки Лебедина, але й інших населених пунктів, деякі з них знаходяться за кордоном. І серед тих, хто знаходиться за кордоном, є люди, які уважно спостерігають за перебігом подій в Лебединській територіальній громаді і не покидають своїх сподівань, що вони повернуться на роботу і повернуться сюди до життя. Також висловлювалися такі от ідеї, які наразі звучать, можливо, як певна фантастика, як не ідеї, які неможливо реалізувати у найближчій перспективі. Проте такі ідеї, такі проекти, на мій погляд, потрібно все рівно формулювати. Ми говорили про те, що цілком ймовірно, що, припустимо, студент університету пише курсову роботу про Лебединську громаду, потім пише кваліфікаційну, а потім разом з іншими такими же молодими дівчатами та хлопцями утворюють певний якийсь свій проект, який реалізують на території Лебединської громади і приїжджають сюди жити. Якщо вони приїжджають сюди жити, вони тут утворюють сім'ї, вони тут народжують дітей. І ось такий спосіб вирішується головна демографічна проблема для України – це наповненість молодими людьми наших громад. Бо вже самий сумний висновок з нашого проекту – це те, що якщо молодь покине у критичній кількості громади, то громади просто приречені. І причина такої приреченості дуже проста. Ну хто народить дітей? Ну от хто народить, хто їх виросте, хто їх виведе в люди, де ці люди, де ці молоді люди? Ви їх бачите? Ну, от ви зможете зараз з впевненістю сказати, що у всіх громадах такі люди є. Ми можемо з впевненістю спостерігати дуже сумну картину, коли, може, посеред лісу або якогось занехайного місця стоїть якесь колишнє село. Отут жили люди, тут ходили корови, тут колодязь, тут брали воду. А зараз цього села немає. Чого його немає? Бо там у певний період виїхали звідти молоді люди. Так от, щоб не повторити цю історію, кожному населеному пункту потрібно задуматися про основи своєї молодіжної політики, як залишити молодь навпаки, і навіть як сприяти тому, щоб молодь сюди приїжджала та пов'язувала свою долю саме з громадами, особливо прикордонними громадами. У цілому захід у Лебедині пройшов успішно, він пройшов конструктивно. Це, якщо його певний спосіб кваліфікувати, то це скоріше була не публічна презентація, це скоріше була ділова нарада, бо Саме обговорювався цей організаційний механізм подальшої діяльності, постпроектної діяльності. Бо в будь-якому разі, будь-який проект, він дає певний поштовх, він дає початок для більш серйозного, глибокого процесу, він дає шанс. А чи скористаємося ми цим шансом, чи не скористаємося, це вже залежить від нас. Сподіваємося, що ви знайдете час для поширення цього відео з огляду на його велике соціальне значення. Це була розмова про проектний захід у Лебединській міській територіальній громаді. Проект впроваджується громадською організацією «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проект адмініструється ІСАР Єднання, здійснюється проект коштами Фонду партнерства за сильну Україну. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.